Вивчаємо українські слова. Підбираємо цікаві слова і вивчаємо. 21 урок. Нидіти. Вести бездіяльне, позбавлене мети, змісту, духовних інтересів життя. Животіти, зазнавати почуття нудоти, нудитися, нудьгувати, знемагати, довго й одноманітно. Роз'юшений, лютий, злий, роз'юшити, розлютувати, розізлити кого-небудь, збісити, озвірити, осатанити, роз'ярити. Наступне. Дока, ерудит. Людина, добре обізнана з чим-небудь, досвідчена в чомусь, знавець своєї справи, дойда, дока, багатозна́йко, зна́йко, знавець, профе́сор, усезна́йко. Сахатися, від кого, чого, кого, лякаючись різко відсторонятися, шарахатись кого, від кого, відчувати страх, незручність і таке інше, уникати зустрічі, не спілкуватися з ким-небудь, жахатися, цуратися. Наступне. ВИХЛЮ́ПУВАТИ, виливати рідину різким рухом, розливати частинами з посудини, розпліскуючи під час носіння, перевезення, купання, таке інше. Виливати, вибирати воду з чого-небудь частинами. Приклади. Ой, важке наше життя, ми нидіємо та чевріємо отут. Не живемо, та тільки животіємо в цій глушині. Виповз громіздкий Янченко. Він протирав заспані очі й, не розуміючи, дивився на роз'юшеного Євгена. Сказився, чи що? Ну, дока, знов розсміявся Головін. Навіть титул використає, щоб більше грошей уторгувати. Коли нас гнали на каменоломню, нас супроводжувала важка хмара чесникового смороду такої густої концентрації, що всі стрічні лякливо сахалися нас. Головиха стає на ганку з залізної балії, яку тримає в руках поперед себе, вихлюпує помиї під кущ бузку. І тепер історія, це така поема. О, душа гірка в тінях, де темінь гніт, де нидіти змушує доля весь вік. Дні порожні й холодні, як ніч без сна, життя у безцільності в'яне й мина. А Дока мудрий, хоч очі сумні, про мудрість людську мовить зранку й на сні. Де прагнули зір, де горів небозвід, там згасли бажання, розтанули слід. Але ж бо йде буря, роз'юшений шторм, здіймається пристрасть крізь сум і біль, мов грім, краплі, мов сльози, вихлюпує час, будить серце, давно вже в пітьмі погас. Тож не сахайся, долю зустрічай, через бурі й грози свій вогонь плекай, і в тяжких випробах, в болю глибокім сили набудеш втраченої роком.